В Україні, в місті Львів, стріляли в Ірину Фаріон. В воюючій Україні, в місті Львів стріляли в українського науковця, викладача Ірину Фаріон. За словами свідків, стріляв молодик 20-25 років, який був вдягнений в рукавички і не використовував глушник. Рано робити висновки, але все це дуже схоже на спробу показової страти. І в цій ситуації я хотів би спитати у суспільства, чи не здається вам дивним, що в Україні, в воюючій Україні, в місті Львів стріляють в голову українській науковиці і викладачу Ірині Фаріон, яка ходить без охорони, яку ненавидять всі росіяни, ім'я якої стало символом ненависті росіян до українців. І в той самий час в Україні, воюючій, спокійно, в оточенні охорони 3-5 бритоголових бородатих бойовиків спокійно пересуваються проросійські депутати Дмитрук, Бойко, Качний, Шевченко та всі інші. Як так сталося, що в воюючій Україні треба переживати за своє життя і здоров'я тим, хто цю державу завжди захищав, хто завжди захищав її інтереси? І в той самий час в нашій країні спокійно себе почувають, можуть дозволити собі дорогу охорону, тому що послуги одного охоронця на місяць коштують не менше 1000 доларів, а то і більше. Так от, проросійські депутати спокійно дозволяють собі витрачати на охорону порядка 5 тисяч доларів. Це не враховуючи автомобілі охорони, годування охорони і все інше. Суми виходять достатньо серйозні. Чому вони можуть нічого не боятися, а Ірина Фаріон стала жертвою нападу, стала жертвою замаху. Мені соромно за те, що ми, як суспільство, не можемо захистити тих, хто захищає інтереси держави, і спокійно дивимось на те, як ті, хто захищають інтереси Росії, спокійно пересуваються нашими вулицями, нашими містами і розповідають нам вже розповідають нам всім, що нічого-нічого, скоро, скоро посмотрите. Вам не соромно за це? Бо мені дуже соромно.